Що, приїхав я на море на набережну. Зараз покажу, діти рибу ловлять. Sorry, а fish? Fish yes? Yes, fish.
Yes, fish.
Please look, look.
Look, ah.
Look fish.
Look, fish, oh, fish, fish.
Окей.
Swimming in the ocean.
Сейчас іду. Іду дивитися fish. Так. Нема настроєння. Короче, то дочка ж виставляла на ці чотири аккаунта.
Yeah, shell.
Look, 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 look.
Look, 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 there, look.
<laughs> О, окей. Там ёжики. Ёжики, бачите? Ёжики, якась рибка, якісь черви. <laughs> Я понял. І на сітку. Я понял. Окей.
Okay.
Раз.
Yeah.
Е, One, two, three, four.
Oh, six.
<laughs> Ось.
Half fever. Half fever.
I don't understand English.
Ah.
No English. Е, ну, four, four, the uh, baby four.
Ah.
<laughs> Молодець, супер. Bye-bye. Давай.
Okay. Upper, upper, upper.
Давай. Оба, молодець. А цей спить.
Not, not good.
Ну все. Bye-bye. Thank you.
Bye bye. Thank you. Same size.
<laughs> Короче, отакі діла. Молодий хлопець, чотири дитини. <laughs> Я в шокі. Я вже, я ще дітей е, хотів молодуху зустріти, дитину хотів, вже, я не хочу. Ну що, красотенька. А, ще хотів показати, що вони роблять. Вони в масках ловлять. Воно вони нагнулися. Дивіться. І в масках копошаться. Ну, а це ж так мілко, дивіться, аж де берег. Аж де берег. І вони кипішаться, там е, ракушки, мабуть, ловлять. А ці пірс встановлюють ремонт. Дивіться. Hello! <laughs> Ну що, вода чиста, е, траву нанесло, ну прозрачно. Траву нанесло. Ну що, така красотенька. І ще мені місяць, і все. І фукуок. А, за аккаунти. Сьогодні, думаю, хай дочка віддихне, я виставлю сам, бо я ж і Facebook виставляю, TikTok, YouTube, быстро, все чітко. Думаю, попробую виставлю на ці чотири аккаунта, що осталось, бо теж великий, мабуть, на шістдесят тисяч вже гавкнув. Починаю виставляти, воно три відео пускає, остальні блокує, пише, ограничений. Так що я буду создавати ще новий аккаунт, який був не задействований. І геть по новій розвивати. Поставлю ту саму фотографію, так само назву Сергій Верту, чорточку добавлю і все. Так що.